Насильство має багато облич. Давайте говорити про це чесно і відкрито. Насильство буває різним, і це не лише про синці. Насильство приносить біль і залишає рани, як фізичні, так і емоційні. Проблема в тому, що ці обличчя часто залишаються непоміченими або знецінюються словами. Це несерйозно. Тоді як насправді потрібна негайна допомога. Щоб змінити ситуацію, важливо говорити про насильство відкрито. Чесно і рішуче, ось уже 33 роки поспіль у 187 країнах світу з 25 листопада до 10 грудня проходить всесвітня акція 16 днів проти насильства. Її мета привернути увагу до цієї складної теми і надихнути до дій. Ми у право на здоров'я Health Right International в Україні вирішили долучитися до цієї важливої ініціативи через мистецтво. Ми обрали історії Лени. Кудаєвої з п'єси комаха, щоб передати вам біль тих, хто пережив насильство? Що відчувають ці жінки? Історії відображають силу та трансформацію людей, які знаходять у собі сміливість змінити своє життя. Через п'єсу ми прагнемо пробудити емпатію, зруйнувати стереотипи і надихнути на зміни в суспільстві. Разом ми можемо не лише говорити, а й діяти, аби допомагати тим, хто цього потребує, і створювати світ, де насильству не має місця. Долучайтеся до кампанії 16 днів проти насильства разом із нами. Як звучать голоси жінок, які занадто часто залишаються непочутими. У ці 16 днів проти насильства, які відзначаються в усьому світі. Актори театру Вавилон розповідають історії жінок, які мали відвагу вистояти перед жорстокістю, стереотипами та байдужістю. Реальні, життєві історії від Ляни Кудаєвої це не просто розповіді, це крик, який лунає через мистецтво, щоб зруйнувати тишу, яка завжди оточувала їхні болючі переживання. Світ мистецтва та весь світ сьогодні об'єднується. Щоб підтримати, заспокоїти та допомогти зцілитися. Кожна з цих історій є нагадуванням, що гендерно зумовлене насильство не повинно залишатися поза увагою. Давайте поринемо в цій історії з повагою, з розумінням і з готовністю слухати. Нехай ці історії стануть голосом тих, хто був змушений мовчати, та нагадують, що ми всі разом у цій боротьбі за безпечне і справедливе життя для кожної жінки. Гімнастика. 1980-1988. З трьох з половиною років я професійно займаюсь художньою гімнастикою. Тато мріє, що я колись стану чемпіонкою світу. Спорт займає дві третини мого життя щоденно. Постійні змагання задля отримання нового розряду, виснажливі, багато. Годинні тренування, жорсткі методи розтяжки, сувора дієта, тренерка-аб'юзерка, фізичні методи покарання спортсменок, психологічний тиск і образи. Багато дівчат не витримують і їх забирають батьки, але не мене. На всі мої скарги і благання батько відповідає, що професійний спорт виховує справжній характер, а це так потрібно, такій нікчемні, як я. А ще я повинна стати кимось що батько мною пишався, наводить приклад армії зі свого життя. Але мені всього дев'ять, і я втомилась, втомилася від постійних ударів тренерки лінійкою під коліна, від болючих розтяжок, попереку м'язів, і сідниць, від недосипань, від недоїдань, від довгої дороги до місця тренування. Від страху бути забутою батьками на тренуванні, від того, що я товста корова, від підготовки уроків пізно ввечері за столом нічної чергової. Останньою краплею стала подія, коли мене забули забрати з тренування. І я поїхала додому сама, двома тролейбусами об 11-й ночі морозного гуртовинного вечора. Я проїхала свою зупинку, мене розбудила контролерка. Вже на кінцевій довелося йти три зупинки. Весь час, наче, нав'язливі білі мухи, йшов густий сніг, і рівень якого доходив мені майже до коліна. Коли я дісталася додому, тата, який повинен му... був мене забрати, там не було. Перелякана мама, яка сиділа з хворим братом, все запитувала: Як ти доїхала? Боже, як ти добралася? Він що? Він що не приїхав за тобою? Боже, Боже, Боже. Її очі горіли, а довге волосся було скуйовджене. Тато повернувся вночі нетверезий, він просто забув про мене. Ми недовго сперечалися з мамою. Мама наполягала на тому, щоб я покинула спорт, але суперечку виграв тато. За рік, під час обласних змагань, одна з учасниць поставила мені підніжку на сходах. Я довго хворіла. І відновлювалася після вивиху щиколотки з розривом зв'язок. Сподівалася, що з гімнастикою покінчено. Але тато знову повернув мене до спортивної секції. Ще за рік від численних автотравмувань і вивихів у мене трапилося запалення пахових лімфовузлів. Коли вони набрякли від гною і досягли розміру курячих яєць, лікар наполегливо рекомендував залишити спорт. Батько був проти, але загроза серйозної операції все ж таки вплинула на його рішення. Нарешті я звільнилась. це сталося одразу після останніх змагань на отримання звання у кандидатки майстри спорту з художньої гімнастики. Ночівля 1988. Навіть через двоє дверей чутно, як надто голосно працює телевізор. Я з мамою і братом перед дверима. Брат тримає собаку, я велосипед, мама відчайдушно вже в десяте сильно і довго натискає на дверний дзвінок. Той цвірінька, і наче пташка. За дверима ніякого руху, тільки телик волає. Тато п'яний знов заснув і закрився зсередини на три оберти. Зовні не відкриєш. Ми йдемо вниз і мовчки сидимо на лавці біля під'їзду. Чекаємо, поки тата проспиться. Проходить більше години, вже близько десятої вечора. На вулиці темніє і чутно стрейки цвіркунів у траві. Піднімаємось на сьомий поверх. Телевізор же мовчить. Мама дзвонить у двері знову і знов ніякого руху. Думаємо, що робити далі. Грошей нема, тож поїхати до дідуся з бабусею ми не можемо. Поряд живе в старій квартирі сусідка, Баба Галя. Ідемо до неї, двері вона не відчиняє, бо, мабуть, спить і не чує дзвінка через поганий слух. Знову йдемо вниз, на лавку біля під'їзду. Одинадцята вечора. Темно, вечірня прохолода торкається плечей і спини. Ми з братом дуже хочемо їсти. Мама сидить, обхопивши голову руками, вона не знає, що робити. До під'їзду підходить сусідка з восьмого поверху. Вона вітається з мамою і питає, що сталося. За десять хвилин ми вже їмо борщ зі сметаною. Втомлені й сонні, ми лежимо з братом на матрацях на підлозі. Я чую, як мама розмовляє з сусідкою, і тихо плаче. Засинаючи, відчуває запах чужої постільної білизни. Зранку повертаємось додому. Перези батько смажить омлет. Він виголений до синяви, руки трохи тремтять. Жодного слова про те, де ми провели ніч. Копчена Мойва 1994. Вже кілька місяців мама спить у нашій з братом кімнаті на розкладачці. А тато живе у залі. Третя кімната закрита, бо завалена будівельними матеріалами та меблями. Ремонт у квартирі планувалось зробити ще 18 років тому, коли тільки переїхали. Але у батька все руки не доходили. Ми не спілкуємось з татом. В помсту він не дає нам грошей. Мама працює на двох роботах, але грошей все одно не вистачає. Інколи ми їмо вареники з картоплею, інколи хліб з маргарином, інколи смажену чи варену картоплю, інколи борщ. Тато харчується окремо, він завжди приносить щось смачне і з'їдає все сам перед телевізором у залі. Вчора він смажив сало, а сьогодні приніс копчену мойву. І кілька пляшок пива. Вже давно не їли риби чи м'яса. У мене рот наповнився слиною. От, би зараз хоч одну рибку. Мріливо сказав брат. Коли тато заснув, ми пішли на кухню. Він не залишив нічого, крім риб'ячих нутрощів і голів. Вони лежали на старій газеті, заповнюючи запахом увесь навколишній простір. На помутнілому оці однієї з риб сиділа велика зелена муха. Як пахне, я не зможу заснути, одізвався брат. Я відігнала муху, обережно зібрала риб'ячі нутрощі в пакет і винесла у сміттєпровід. Але запах копченої мойви нам довелося вдихати ще кілька годин по тому. Мама, 1997. До мами приїхав брат наш дядько Степан. Вони розмовляють про здоров'я бабусі пошепки, бо тато спить п'яний у сусідній кімнаті. Дядько вже зібрався іти, коли прокинувсь батько. Привіт, Гриш! дружелюбно привітався дядько. Як справи? Привіт. Крізь зуби процідив батько. Що він тут робить? запитав у матері прямо при Степанові. Мамі стало гірше. Почала виправдовуватись мама. Я дуже радий, одрізав батько. Мама кинула швидкий погляд на свого брата. Той заметушився, кинувся взуватись. Я ж казав, щоб ноги його тут не було. прошипів тато. Що не зрозуміло? Він на вдарив маму по обличчю. До кімнати кинув з дядько Гриш, ну нащо ти так? А не треба? Нащо ти її б'єш? Пішли краще, пива вип'ємо разом. Батько повільно розвернувся до дядька і вдарив його кулаком по голові. Той впав, зав'язалася бійка. Чоловіки без жодного звука мотузили один одного, натикаючись на меблі. Кожного разу, коли вони наближалися до журнального столу з великою вульгарною вазою. Прикрашеною візерунками із бджіл, якій стояв старий очерет, мама різким високим голосом кричала: Обережно, що ви робите? Обережно! Ви мені вазу розіб'єте. Фотографія 1995. На третій день після похорону дідуся, я ставлю його фото у шафі. Дідусь любив возитися з нами, коли ми були зовсім малими. Він розповідав нам смішні і страшні історії, водив нас на місцевий ставок, придумав казки. Він помер на 76-му році від крововилову за три тижні після новорічних свят. Прибереться. Тато підпитку, але не дуже п'яний. Тато, хай постоїть хоча місяць. відкладаю контрольну і дивлюсь на тата. Я сказав: прибери. Хапає фото і починає його м'яти і рвати разом із картонною рамкою. Тато, ні, віддай!» Підіймаю зім'яти фото і намагаюся розгладити. На горло тисне, очі застеляють сльози. Посередині фото глибока складка, і її вже не розгладити. Чого ти плачеш? Він не вартий того. Батько боляче смикає мене за руку. Чуєш? Мене накриває обурення і гнів. Ставлю зім'яти світлину на полицю і йду далі готуватися до сесії. Чого ви моїх батьків тут не ставили? Знов бгає фото, відриває правий верхній кут. Засліплена злістю, викрикую татові в обличчя: Ненавиджу тебе! Мені здається, що я стороння спостерігачка. Я стою та дивлюся на те, що відбувається на червоно-зеленому килимі. Тато звалив мене на підлогу, наступив коліном мені на шию і тримає мої руки за зап'язки своєю лівою. Кулаком правої руки він наносить мені важкі удари по лівій скроні. Болячи тільки тоді, коли кулак лягає на голову. Удари гулко відбуваються в голові, наче відлуння. Я не кричу, бачу, як під велику трисувчату шафу у двотижневий пил завалився темний фломастер. Ніжки шафу місто з'єднало міцне біле павутиння. Мабуть, десь нево... недалеко заховався її господар, павук із довгими несравними ногами. Чую наляканий скрик брата: Тату, що ти робиш? Батько різко відпускає мене. Я сідаю, у голові паморожиться, нудить, перед очима пливе, відчуваю приниження, голова наче ватна. брат приносить води, допомагає лягти. За півгодини на півзабуття приходить рішення: збираю речі у невеличку червону спортивну сумку. Беру підручники, конспекти, всі гроші, що маю. Кажу братові, що йду з дому, житиму у бабусі. Він розгублений. Дочекайся, мами. Не роби дурниць. Збираюся, і їду. Все як у вісні. Наступного дня у лікарні дізнаюся, що у мене срус мозку. Вже третій за моє недовге життя. Місяць п'ю судинні препарати, багато сплю і, нарешті, почуваюся у безпеці. За півроку на півзабуття приїздить батько. Я ховаюся від нього під ковдрою з головою. Він стає на коліна, просить пробачення, кличе повернутися додому, наче навіть плаче, цілує мені ступні. Я мовчу і згадую гулкі відлуння в голові від кожного удару. Відпустка 1987. завтра їдемо на Азовське море. На 12 днів мама збирається по квартирі. Розкидані сумки з речами, посудом, продуктами, документами. У прихожці торохтить центрифуга чайка. Мама знову повеземо кробілизну, і та пару днів буде висіти біля нашого будиночка. Вона смажить котлети, ми з братом будуємо нові світи із дерев'яних кубиків у дитячі. Дзвінок у двері. Подій тримає тата. Той як Чіп п'яний. Мама його розуває, веде до кімнати. Спокій триває десь годину. Потім тато прокидається, він кричить Ти, сука, йди сюди, що ти сказала? Мама підходить. Нічого не казала. Гриш спи, мені ще півночі збиратися. На хвилинку стає тихо, доки гучний крик не розноситься по квартирі. А. кричить тато. А. Ми з братом вже звичного гасимо світло біжимо до ліжок і накриваємось головою. По прихожці йде тато. Він хитається і б'ється плечима об меблі, зупиняється в дурному отворі і дивиться на нас в темряву. Я напружуюсь, втягую шию і починаю про себе. Господи, господи, будь ласка, тільки б пішов. Спрацьовує. Він іде. Так само зупиняється в отворі при вході на кухню. Одна рука на поясі, інша опирається на дверний косяк. Ну і що? Мама втомлено дивиться на нього. Вона знає, що буде далі. Це незмінний сценарій. Що б вона не відповіла, буде бити. Його очі налиті кров'ю, обличчя перекошене. Він насувається на маму та закривається руками і жалібно просить. Гришо, не треба. Чути удар. Ще один мама ойка і починає плакати. Сука, сука, сука! Кожне слово це новий удар. Допоможіть! Я не витримую біжу на кухню. Мені страшно, але треба щось робити. Мама просить про допомогу. Тату, не треба. Він посміхається. О, захисниця прийшла. Ну і що далі? Я не знаю, що далі. Мама сидить на підлозі і тримається за поперек. Її очі опухли, обличчя в червоних плямах і від сліз. Верхня губа тремтить. Вона виглядає такою некрасивою. Ну, і що далі? а? Намагається схопити мене. Я тікаю і закриваю двері. Брат допомагає тримати їх. Батько смикає, смикає, поки не відкриває, бігти більше нікуди. Тато розмашу стоб'є мене по спині, дихання спирає дуже боляче, Падаю на коліна, бачу, як сльози падають на килим. Бачу, ворсистий малюнок, невеличке сміття, нитки, крихти, пір'ячко. Бачу, трішки далі, по килиму повзе плямисте червоне сонечко. Удари тривають. Чую свій протяжний крик, забігає мама. Не чіпай її, відійди! Вона охоплює мене і закриває собою. Я відчуваю, як її тіло напружується і готується до удару. Та пішли ви!» Мама починає трусити від беззвучних ридань. Мамочко, не плач. Відчуваю, як саднить і смикає між лопатками. Перший підхід закінчено. Залишилось ще два чи три за цю ніч.